Копійка Віктор Іванович, двадцять восьма механізована бригада, третій батальйон, відділення зв'язку.
Ви добровольці чи по призову всі там?
Да, да.
Добровольці.
Практически да.
Тільки що призивали ще з воєнкомату, самі пішли. Я що й пішов, що постійно ж дивляться одні тільки новості з жінкою, а внучка, ну, п'ять років дитині всього, що вона там розуміє. Каже, дід, каже, а ті каже, бандити каже, не прийдуть до нас, каже, додому. Ну, на другий день пішов в воєнкомат, то вони прийдуть. І все.
Стеблін Павло Іванович, двадцять восьма віддільна механізована бригада, третій батальйон.
Багато знову Ніколаївки у вас там?
Вже, вже двоє демобілізувалися. Іменно вони учасники.
Ви це, це вже рік, ви вже рік?
дев'ять місяців. Ми знаходимося зараз під Донецьком. Вже дев'ятий місяць.
Не спав один чорт.
Як зараз ситуація?
Як, як можна заснути?
Кажуть, дуже, дуже, дуже важко.
Напряжено, да.
Ля-ля-ля-ля.
Як вечір, так і, і огонь.
Так, сіли трошки випили.
Ну, як?
З їхньої, з їхньої сторони, да.
І як люди відносяться до наших?
Не нас не, недолюбляють. Вони нас недолюбляють. Вони все одно нас роблять, так як кажуть вони, фашисти, бендеровці, дітей йому.
А це винуждено виріс.
Це моя бригада, що всі хлопці ці
І вони навіть не звертають уваги, ви, їм, ну, ви з ними спілкуєтесь, чи ви з ними взагалі не спілкуєтесь?
Обязательно, обязательно. Ні, ми ділимося продуктами, з ними ділимося.
ховають.
І так, якщо там, де є обстріл який, то бувають навіть міни, які не взриваються, люди виходять, розмінірують, у нас є сапери. І так общення.
Все. Є доньки, не можна
Ось дев'яте мая виїжджали, празднували, ми кашу їм вивозили, там праздники робили.
Зараз питаю.
симпатично,
Та лучше не надо.
До дітей на Новий год, завжди з подарками.
Лучше народу научу.
Всегда з подарками.
А лю- ну, їхня точка зору не міняється по відношенню до нас?
Вони, може, з автомата будуть стріляти.
Тяжело. Тяжело. Если п'ятдесят на п'ятдесят, то не всі.
Вони вважають нас все-таки чужими.
Да, да, да. За фачками, да, да. Так що вони не, я не знаю, що вони такого мнения. Якщо жити можна лучше, а вони не хочуть.
У вас в селі, я думаю, теж жи- життя не сахар. А як от там люди живуть? Краще нас чи гірше нас?
Краще.
краще.
Краще живуть.
Краще. Там і дороги, і постройки, і взагалі в них местность лучше проти нас.
І земля.
Да, і земля, да, порядки.
Порядки кругом ти не бомблять.
Там їх насчет цього в них, да. А що вони не можуть понять, що ми не, не для того йдемо туди, щоб убивати, а просто землю не віддаємо свою.
А це взагалі можна цю інформацію, фамілію
Да.
Да, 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 да.
називати?
Там ми ж ми зараз в сепарському сайті ми висимо.
А,
Да, там
Там всі
ви, ви вже засвідчені?
інформація про...
документи, фотографії, нас нас слили вже давно там.
Ну.
А хто ж вас злив? На?
Та хто знає.
Командування?
Ну, може і командування.
Ну а хто ж зливає?
Паспорта, фотографії, адреса. Даже одному прийшла смс на телефон, що е, це, смерть дітей на, типа, на вашій совісті.
Нам нема чого крити.
Тобто йде залякування, йде процес їхній, як собака не може кусити, вона хоч гавкає.
Ну, от всі кажуть, там харчування погане. От я бачу, ви, ви вдіті всі в формі.
Та нормально у нас.
Все нормально.
Всі харчування і форма, і, і за- грошове забезпечення вчасно.
Конечно. Все видається, все. Все вчасно.
Нормально.
Поки да, поки да.
Ну, волонтери сильно багато нам допомагають. Все одно без волонтерів тяжелее.
Да.
Так що, як би государство не крутилося, ну, звісно, недостатки є свої. Все одно, коли нам треба були і дрова, Ніколаївна Широка, то привозили і дрова, і топори, і якісь необхідні вещи, то,
Та все.
Пилки, да, купляв.
да, пилки, буржуйки. Це все спасибо нашим волонтерам і за те, що не завжди е, армію обезпечають такими вещами, мелочними, но тем не менее вони <clears throat> нам і в степу допомагали, і хлопці зараз там у степу, да, да, да.
Так, щоб не волонтери, то позамерзали.
На вашу думку, заберемо назад Донбас, чи залишиться він все-таки в Росії?
Там все зависить від нашого командування.
А нема, а не, немає цього.
Да, да.
Якщо б наше командування дало, дало б нам добро, давно б, мабуть, освободили б.
Да, да.
І Донецьку, і Луганську область.
Ну і таке питання в мене ще.
Заберемо, у нас немає другого просто виходу.
От Росію, російських солдатів, російських найманців ви бачили там і... Ну, я розумію, що ви не завжди на передовій.
Я вам в следующий раз покажу шеврон. Із пленного хлопці зірвали, мені дали шеврон.
Бачили, звісно, бачили.
Руська православна армія. Просто він, якби я знав, я там у віщах лежить. Я б його взяв з собою. Я вам покажу на другий раз.
Да, приїжджає.
Шеврон, Руська православна армія. Так що тут заднього немає, що там не руських, руських там, там повно руських.
Да, там спеці работают проти наших, сапер казав, ставимо розтяжки, каже, на другий день проходимо, каже, вони вже поставили, каже, ленточки поцепляли, що, мов, дають понять, що ми їх обнаружили.
Да, так що
Хоча, каже, сам йдеш на два метри і не, не видно, що розтяжку, ставимо нормально, хорошо. Ну, вони там спеціалісти їх там, звісно, це не шахтери, як кажуть, шахтери, там ще хто-то
спеціалісти там непогані, звісно, да.
І,
проти нас.
Трактористи.
Да.
і таке воєнне оборудовання просто, е, це треба бути дуже великим спеціалістом.
Ні, ні. Там, да,
При з Росії.
дуже великим, да, і управляти боями цими вони.
Віть, я знаю, що ви спеціаліст по електрониці, і там ви ну, зіткнулися з таким обладнанням, що ви тут, мабуть, не бачили, да? І не снилось.
Изучаю, да.
Звичайно.
Звичайно.
В процесі роботи изучається все. Коли на гражданку не зустрічалися, там зустрічається.
Дядя Вітя і там своєю справою займається, да?
Да, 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 да. Якби не дядя Вітя, я не знаю би, чим воно там кончилося.
Та да, <laughs> розказуй.
<laughs> Та да. І світом завжди, і
І связю.
Теле- І, і телевізор подивляться хлопці.
все, і все, все. Він що, яка це, де напряження, там і дядя Вітя. <laughs> Навіть якщо її нема, він зробить, що воно буде. Це віртуоз. Та я кажу, да, якби не Вітя, то не.
Кулібін, Кулібін.